У мене гарний настрій, я живий. От, впевнений, що встану на ноги, руки цілі.
В одній з лікарень Дніпропетровщини проходить лікування Володимир, бойовий медик зі Львову. Чоловік розповідає, на війну пішов добровольцем у липні 23-го року. Каже, поранення отримав 15 жовтня на Покровському напрямку. Під час виконання бойового завдання підірвався на протипіхотній міні.
Я думав, що мін там нема, так як там приїхало БМП, але я помилився. В 10:10 я отримав поранення. Побратим наклав турнікет, незважаючи на те, що в нього проблеми зі спиною, він допоміг мені дотягнути до посадки.
Володимир розповідає, в посадці їх помітив безпілотник армії РФ. Потім, згадує боєць, дрон відлетів і повернувся вже з гранатою.
Хлопці мене накривали листям і розбігалися, щоб не було додаткових втрат. І він скидав 3 метри від мене, перший раз скинув. От, почав далі знімати і відлетів. Після цього я змінив локацію, перекатулявся до інших кущів.
Військовий каже, згодом побратимам вдалося його евакуювати. До Дніпропетровської лікарні Володимира доправили у тяжкому стані, розповідає медичний директор закладу Сергій.
Зробили і ампутацію, і реампутацію кінцівки, і влили більше 3 літрів крові. Ще вчора він був на ліках, які підтримують вітальні функції, але сьогодні ми бачимо, що його стан покращився.
На військового чекає тривала реабілітація у Львові, зазначає медичний директор. Саме там живе родина Володимира. Зараз, каже поранений боєць, його найбільше бажання – обійняти рідних. Антоніна Чуйко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.